Продовжуємо розглядати тему степінь з раціональним показником і його властивості. Номер один. Розкрийте дужки. Отже, дивимось. три множу на три – це буде дев'ять, і дописую b в степені одна четверта. Далі буде знак мінус три помножити b в степені одна четверта помножити на b в степені три четвертих. При множенні степені додаються одна четверта плюс три четвертих, це буде чотири четвертих, тобто b в першому степені це буде просто b. І дописуємо мінус одинадцять помножити на b в степені одна четверта. Тепер дивлюся, в мене залишається мінус три б і дев'ять помножити на b в степені одна четверта мінус одинадцять b в степені одна четверта, це буде мінус два б в степені одна четверта. Друге. Ми бачимо, що в дужках в нас схожі вирази, відмінність лише, що тут мінус, а тут плюс. Все інше те ж саме. Отже, ми маємо різницю квадратів, тобто мені перше число потрібно піднести до квадрату, мінус друге число піднести до квадрату. чотири підношу до квадрату, це буде шістнадцять. Далі а в степені дві п'ятих підношу до квадрату, степені перемножую, це буде чотири п'ятих. І b в степені три других підношу до квадрату, степені перемножую, це буде b в кубі. Третє. Ми маємо формулу квадрат різниці, тобто підношу спочатку перше число до квадрату, тоді два множу на два а в степені одна друга і множу на мінус три б в степені одна четверта. Отримаю мінус дванадцять а в степені одна друга, b в степені одна четверта. І тоді друге число підношу до квадрату. два в квадраті – це чотири, а в степені одна друга і ще в квадраті степені перемножуємо, це буде а в першому степені, тобто просто а. три в квадраті – це дев'ять, b в степені одна четверта і ще до квадрату підношу, перемножую степені, чотири і два скоротиться, тут в мене залишиться двієчка, буде b в степені одна друга. Четверте. Бачимо, що дуже сильно нагадує формулу різницю кубів. Переконаємося, в других дужках в мене повинно бути а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті. Тобто повинно бути х в степені одна третя і c в квадраті. Степені потрібно перемножити, отже отримаю х в степені дві третіх. Ось воно в мене є. Далі плюс АБ. Отже, мені потрібно х в степені одна третя помножити на три х в степені три четвертих. Отримаю три, при множенні степені додаються, отже буде х в степені одна третя плюс три четвертих, спільний знаменник буде дванадцять, отримаю чотири додати дев'ять, це тринадцять. Отже, три помножити на х в степені тринадцять дванадцятих. Є цей доданок. І далі повинно бути b в квадраті, тобто три х в степені три четвертих і c в квадраті. Це буде дев'ять, і х в степені три четвертих підношу до квадрату, це буде три других. Ось в мене є цей доданок. Тобто, дійсно, це буде різниця кубів. Отже, мені перше число потрібно піднести до кубу, мінус друге число піднести до кубу. Одну третю множу на три, три і три скоротиться, залишиться х в першому, це просто х. три в кубі – це двадцять сім, і х буде в степені три четвертих помножити на три, це дев'ять четвертих.
П'яте. Бачу, що в мене є вираз х в степені одна четверта мінус два і помножити на х в степені одна четверта плюс два. Це буде різниця квадратів. Тобто перше число в квадраті мінус друге число в квадраті. Х в степені одна четверта і це все в квадраті, степені перемножуються, буде х в степені одна друга, і мінус два в квадраті – це чотири. І залишається домножити на ось цю дужечку. Бачимо знову, що маємо формулу різницю квадратів. Отже, перше число підношу до квадрату, х в степені одна друга і це в квадраті, це буде х в першому, тобто просто х, і мінус чотири в квадраті – це шістнадцять. Номер два. Знайдіть значення виразу. Перше. Я бачу, що в мене є шістнадцять в степені одна четверта і два в степені одна четверта. Отже, я можу це записати як шістнадцять помножити на два і це в степені одна четверта. І домножити на третє число. шістнадцять помножити на два – це тридцять два в степені одна четверта. І тепер бачу, основи в мене однакові, отже, степені потрібно додати. одна четверта плюс три четверти – це чотири четвертих, тобто одиничка. тридцять два в першому степені – це просто тридцять два. Друге, тут в мене вже дії додавання і віднімання, а не множення, тому дивлюся, шістнадцять, вісімдесят один і шістнадцять я буду розписувати якось так, що в мене ось ці степені стали цілими числами. Дивлюся, якщо я шістнадцять розпишу як чотири в квадраті і піднесу це до степеня одна ціла п'ять десятих, тоді степені в мене перемножаться, і я отримаю чотири в кубі, тобто степінь в мене стане цілим числом. Далі. вісімдесят один я можу розписати як три в четвертому степені. І це потрібно піднести до степеня мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Степені перемножую, чотири множу на мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих, це буде мінус один. Отже, отримаю три в мінус першому степені. Далі, ось цю шістнадцятку я вже розпишу не як чотири в квадраті, тому що якщо я розпишу це як чотири в квадраті, то тоді степені я перемножу, я отримаю одну цілу п'ять десятих, а це не ціле число. Тому я розпишу як два в четвертому степені. І тоді степені перемножаться, і це буде два в кубі. Отже, я бачу чотири в кубі – це шістдесят чотири, мінус два в кубі – це вісім, шістдесят чотири мінус вісім – це буде п'ятдесят шість, і плюс три в мінус першому степені, за властивістю це буде одна третя, тобто п'ятдесят шість цілих і одна третя. Третє. Піднесу до даного степеня кожен множник. двісті сорок три в степені одна третя підношу до степеня шість п'ятих, степені перемножую, три і шість в мене скоротиться, в чисельнику залишиться двієчка, буде дві п'ятих. Далі одна вісімдесят перша в степені п'ять восьмих, і ще піднесу до степеня шість п'ятих, п'ять і п'ять в мене скоротиться, шість і вісім скорочу на два, тут залишиться трієчка, тут четвірочка, отже одна вісімдесят перша в степені три четвертих. Далі, що в мене в степені зникла оця п'ятірочка в знаменнику, розпишу двісті сорок три як число в п'ятому степені. двісті сорок три – це три в п'ятому степені. І ще в степені дві п'ятих степені перемножу, це буде просто три в квадраті. Помножити. Тут в мене в знаменнику четвірочка, одну вісімдесят першу я можу розписати як одна третя в четвертому степені, і це ще потрібно піднести до степеня три четвертих. чотири і чотири скоротиться, залишиться одна третя в кубі. Далі три в квадраті і три в кубі можна скоротити на три в квадраті, тут залишиться одиничка, а тут залишиться просто трієчка, це буде одна третя. Четверте. Ми знаємо, що ми можемо перемножувати і ділити числа з однаковими основами. Тоді наші степені будуть додаватись або відніматись. Тому я числа дев'ять, три, двадцять сім і вісімдесят один запишу через однакову основу. Всі ці числа я можу розписати через трієчку в якомусь степені. дев'ять – це три в квадраті, і ще в степені нуль цілих п'ять десятих, це буде три в першому степені, тобто три помножити на три в степені нуль цілих сім десятих, розділити. двадцять сім запишу як три в кубі, і в степені одна шоста це буде три в степені одна друга, помножити вісімдесят один це три в четвертому степені, і ще в степені нуль цілих вісім десятих, чотири множу на нуль цілих вісім десятих, це буде три цілих дві десятих. Тепер в чисельнику я можу перемножити, степені потрібно додати. Це буде три в степені одна ціла сім десятих, і в знаменнику перемножу, степені потрібно додати. Буде три в степені три цілих сім десятих. І бачу, що чисельник і знаменник я можу скоротити на три в степені одна ціла сім десятих. В чисельнику залишиться одиничка, і ділю знаменник на три в степені одна ціла сім десятих. Потрібно степені відняти. три цілих сім десятих мінус одна ціла сім десятих – це буде два. Отже, в знаменнику в мене буде три в квадраті, а це дев'ять. Отже, одна дев'ята. В даному випадку, коли я корінь ділю на корінь, в мене степені коренів однакові, тому я можу записати під спільний корінь. Під коренем в мене буде тридцять шість сорок дев'ятих, а тридцять шість сорок дев'ятих я можу розписати як шість сьомих в квадраті. І це мені ще потрібно піднести до степеня мінус п'ять других. І тоді, використовуючи правило, я можу записати, що це буде шість сьомих в степені, оця п'ятірочка в мене піде ось сюди в знаменник, в степені дві п'ятих. І це все потрібно піднести ще до степеня мінус п'ять других. От якраз тридцять шість сорок дев'ятих я розписала як шість сьомих в квадраті, тому що я усно прорахувала, що далі в мене ці степені просто скоротяться. Отже, тепер я степені перемножую, і я отримаю шість сьомих в мінус першому степені, і за властивістю мені дріб потрібно перевернути сім шостих, і це одна ціла одна шоста. Номер три. Скоротіть дріб. Дивлюся на чисельник. В чисельнику я можу винести за дужки х в степені одна третя. За дужки ми виносимо число з меншим степенем. Тут у мене степінь одиничка. Отже, якщо я винесу х в степені одна третя за дужки, то в мене в дужках залишиться три мінус. Коли я якесь число виношу за дужки, то я кожен доданок розділяю на це число. Перше число ділю на х в степені одна третя, залишається просто три, далі мінус х ділю на х в степені одна третя, при діленні степені віднімаються. Отже, це буде одиничка мінус одна третя. Тут у нас степінь одиничка.
один мінус одна третя, тобто три третіх мінус одна третя – це дві треті. Тобто я маю три мінус х в степені дві треті. А в знаменнику в мене є х в степені дві третіх мінус три. Тобто вирази схожі, але доданки поміняні місцями. Для того, щоб мені або в чисельнику, або в знаменнику доданки змінити місцями, мені потрібно мінус винести за дужки і доданки змінити місцями. Я виконую цю дію в чисельнику. І тепер я бачу, що тут і тут я можу скоротити х в степені дві третіх мінус три. І залишиться просто мінус х в степені одна третя. В даному прикладі я можу використати формулу різницю квадратів. Погляну на знаменник. Число а я можу розписати як а в степені нуль цілих п'ять десятих і це в квадраті. Якщо я перемножу показники степенів нуль цілих п'ять десятих на два, то це якраз і дасть мені одиничку. Тобто я нічого не зміню, я просто розпишу в іншому вигляді. Далі двадцять п'ять – це п'ять в квадраті, а b – це b в степені нуль цілих п'ять десятих і це в квадраті. Перевіряємо себе. Тут я степені перемножу, це дасть одиничку, а в першому степені. Тут піднесу, це буде двадцять п'ять, степені перемножу, буде b в першому, це просто b. Тобто я нічого не змінила, я просто записала в іншому вигляді. І тепер дивлюся, в знаменнику це формула різниця квадратів. Тобто мені потрібно перше число мінус друге число помножити на перше число плюс друге число. І тепер бачимо, що чисельник і знаменник в мене скорочуються і залишається одиниця розділити на а в степені нуль цілих п'ять десятих плюс п'ять b в степені нуль цілих п'ять десятих. Якщо подивимось на чисельник, мені нагадує цю формулу квадрат різниці. А в квадраті мінус два а б плюс b в квадраті. Дивлюся, чотири ікс це повинно бути а в квадраті. чотири ікс я можу розписати як два помножити на х в степені одна друга, і це все в квадраті. Якщо я одну другу помножу на два, це буде одиничка. Далі y я можу розписати як y в степені одна друга, і це в квадраті. Тоді одна друга помножити на два, це дійсно буде одиничка. Тобто просто y. І тоді оце це в мене повинен бути подвоєний добуток, мінус два а б. Тобто мінус два помножити на два ікс в степені одна друга і на y в степені одна друга. Дійсно, це подвоєний добуток. Отже, бачимо, що ми можемо використати дану формулу і записати це як квадрат різниці. Отже, мені потрібно від першого числа відняти друге число і піднести це до квадрату. І бачу, що чисельник і знаменник я можу скоротити ось на цей вираз, і в мене в чисельнику просто зникне ось цей квадрат. І залишиться два ікс в степені одна друга мінус y в степені одна друга. Отже, на цьому прикладі я закінчую наше відео. Дякую всім, хто переглядає мій канал. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку і залишити свій коментар.